Хочете, зараз вас шокую? Це AirPods. Як ви часто їх чистите? Я, наприклад, ні разу не чистив сам кейс, от чехол знімаю. Ну, дивіться, що тут робиться. Так, начебто зверху все добре. Але якщо зняти кейс сам, тут таке робиться. Тут таке робиться. Це жесть. Це просто жесть. Зараз беремо і все чистимо. Чистити будемо чисто такі спонжики і спирт. Опс. Я просто це ніколи ні разу не робив. Воно в мене валялося там. І все. Беремо зараз так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Одною рукою. Незручно, але все реально. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Все. Як новий тепер. Ви не нехтуйте, а чистіть свої кейси з-під AirPods. Там може бути таке, що вам просто не снилося. <laughs> Всім гарного дня. Слідкуйте за своєю технікою.